Якщо ви простежите знов-таки теорію релігій, їх походження, то це дуже добре, між іншим, зробив Селенко, наш з вами співвітчизник, який написав таку книгу «Мага Віра», де він показує, як з трипільських часів, коли виникла тут відична віра, і з відичної віри потім сформувалася та течія, яка називалась індуїзмом, коли частина наших прабатьків пішла до Індії. А з індуїзму потім виросли кілька відгалужень, в тому числі зараз не то перша, не то друга, не то третя, ну, трійку ведучих світових релігій буддизм. І з цього ж кореня потім, це частина, яка пішла до Індії, інша частина пішла до Шумерії, огинаючи Чорне море зі сходу при зміні кліматичних умов. А частина, огинаючи з заходу, дійшла аж до Єгипту, сформувавши інші відгалуження цієї віри в залежності від території, умов кліматичних, засобів існування, в тому числі те, що виникло потім у Шумерії, а потім в Вавилонії, сформувалося як іудаїзм, з якого виросли потім християнство і магометанство. Причому тут ще така річ, я торкнусь просто мимоходом, це те, що християнство не виконало покладену на нього місію, тому виникла потреба формування іншого відгалуження, це мусульманство. Але це трішки інше, це вже те, що стосується поза історію, чи якби за зовнішню оболонку існування людства. І те, що ми згадували як сонячна і місячна традиції в історії людства. Тож в цьому напрямку ми теж першопроходці. Ми заснували ту віру, яка називається відична, від слова «відати», і яку потім навішали ярлики в християнстві, відаюча мати, берегиня і так далі племені стала відьмою. Найсвятіші образи, символи, які були у нас, були на них навішані ярлики, які стали якби негативними. Наприклад, Бог див, Бог осяйного неба, який існував тоді в тій же релігії. То цей Бог див, його загнали під землю і назвали дияволом. Бог осяйного неба, але звідси диво, дівчина і так далі. Те, що збереглось в нашій мові.
Ну, це знову-таки міфологічна сторінка, але якщо ми говоримо і про інші цивілізаційні здобутки, то в багатьох напрямках, і що в космосі, що в теорії інформації, що в інших, українці є одними із тих, хто торує шлях людства в майбутнє. І, відповідно, наша місія на землі не закінчується як російського на даний момент, який зіграв свою вже роль. У нас попереду ще як мінімум 2000 років, як мінімум, а взагалі по прогнозу це близько 4000 років, поки Україна буде виконувати свою роль на планеті. І, відповідно, ми не тільки першопрохідцями будемо в фізичній області, не тільки ми залишимось територіально, а я думаю, що в майбутньому, я не кажу от кордони країни, про кордони країни, бо є кордони країни, а є етнічні межі. Що врешті-решт, розуміючи те, що Росія, російська мова, російська культура – це мова есперанто, це те, що об'єднує багато народів в єдине ціле, причому різних за походженням, за призначенням. При розпаді імперії ці частинки, які близькі нам, які знаходяться на тих територіях, тих водних басейнів, про які я говорю, вони будуть тягнутися до України. Звичайно, це не буде одне покоління, бо дуже важко перейти, наприклад, від російської мови, яка є есперанто, або спрощена мова, для того, щоб можна було легко розуміти багатьом народам один одного, яка сформувалась, я розповідав, на болгарській церковнослов'янській мові. Але оті, що вважають, майже рідною російську мову, яким важко перейти на рідну чи генетичну українську мову, ті утворять окрему свого роду країну, територію, як це назвати, яка буде умовно Новоросія. Це ті, що живуть нині в Росії, це ті, що по Дону, по верхів'ях Дінця і по Кубані. І вони можуть створити дійсно разом з Луганськом і Донецьком, бо це теж якби входять в територію по Донеччини, по Дону і притоках, можуть утворити свого роду Новоросію, Новорусію. Тим більше, що коли ще б існувала Київська Русь, то в Приазов'ї і Предкавказі була Руська Лань, якщо ви пам'ятаєте з історії. Там жили теж наші прабатьки.
Це територія наших братів і сестер була. Ну і відповідно, що це може називатись ця територія не Новоросія, а Руськолань або по-іншому, але тим не менше це буде дуже, от як живуть два брати в різних квартирах, але спілкуються і все інше. От приблизно буде таке спілкування з цим етнічним утворенням, яке відбудеться на цих двох ріках. Бо можна змінити якось мову, ще щось, але територію проживання, її вплив на тих, хто там народжується, змінити неможливо. Це про найближче майбутнє, а те, що стосується сьогоднішнього дня, ну, мабуть, усім, ви скільки не дивились би YouTube чи інші передачі, там кожного дня ті, що говорили сьогодні одне, завтра вже говорять абсолютно протилежне. Причому різні пророки і тарологи, подивіться, вони абсолютно протилежні речі. Хтось там вгадає, як кажуть. Бо ймовірність передбачень в більшості це 20%. І то на тому, як кажуть, що вони знають самі, що побачили з телебачення, і те, що на рівні інтуїції. Це про передбачуваність, якщо вона взагалі не основана на якихось законах або на якихось послідовностях, які відстежують, як ті математиці, я часто повторюю, є три точки, можна якось прогнозувати четверту. Тож в Росії така традиція все присвячувати конкретним датам. І я думаю, що те, що ми зараз спостерігаємо, а особливо десь днів за 5, за 10 перед 80-річчям, яке мріяв Путін відсвяткувати парадом у Києві, ну вже не перший, правда, рік, то буде дуже такий жорсткий період, до якого ми маємо бути готові з боку Росії, яка смертельно ранений звір вже летить, незважаючи ні на що, на того, хто його ранив, і де він може втратити те, що мав. От дуже небезпечна ця дата саме перед 80-річчям так званої перемоги.
Після цього все заспокоїться десь, і в Росії, я думаю, оці внутрішні процеси перерозподілу влади, бо там теж владна верхівка розуміє, що коли якось, щоб зберегти корито, необхідно щось міняти терміново. Міняти так, щоб вийти якимось чином, все-таки зберегти Росію і зберегти свої прибутки, все інше. Зійти з того шляху, який веде до прірви. А і це, скоріше за все, відбудеться десь до кінця десь літа, отак, до початку там осені, до середини. Де врешті-решті будуть підписані, це до кінця, швидше за все, року, якісь конкретні документи про мирні в лапках стосунки з Росією. А далі вже будемо спостерігати за тими процесами, що відбуваються в Росії і її розпаду. Але не тут знову таки, якби ми всі мали інформацію, про що думають лідери основних країн світу, бо, наприклад, є такий вислів у Христа, та й не тільки у Христа, розділяй і володарюй. І дім, розділений у собі, не встоїть, як казав Христос. Тож, для того, щоб Америка зберегла з одного боку лідерство у світі, їй треба розділити той союз, який створився між Китаєм і Росією. Це стратегія жовтої раси. З одного боку, вийти і грати ключову роль на землі. Тим більше, що по населенню жовта раса – це 65% всього світового людства. Можливо, навіть більше. Тож, бути якби у фарватері білої раси, якось воно не зовсім. І для того, щоб Америка могла зберегти свої функції, їй необхідно розділити оцей союз, відірвати Росію від Китаю, відірвати ресурс, яким користується зараз Китай, бо в Китаю своїх ресурсів дуже обмаль. В ресурсах Китай обмежений. Ну, крім, мабуть, трудових ресурсів на даний момент. Тож, для того, щоб це зробити, необхідно зберегти Росію, відірвати її від Китаю, а для цього можна пожертвувати і Україною, хоча б на якийсь час зберегти ту Росію, яка в значній мірі є ресурсною базою і Китаю, і Західного світу. Але відірвати її від Китаю – це дуже велика небезпека для України. Тобто, чи Трамп, коли кажуть, от Трамп такий, сякий, що він укази, що він ще... Це все зовнішня оболонка. Трамп нічого не вирішує. Він вивіска, він грає в гольф, але є та команда, яка привела його до влади. І вона не просто привела до влади, вона має стратегічні плани по відношенню до майбутнього Сполучених Штатів і як їм зберегти те, що є, лідерство, яким інструментом скористатись для цього. Тому не дивіться на Трампа, дивіться за тими, хто за ними стоїть. Не буде Трамп, буде Венс, буде хтось інший, але вони будуть все рівно проводити свою політику. Розділяй і володарюй. Якщо не зробити цього, то фінансова система, яку запропонували Китай з Росією, до якої приєдналась Індія, Бразилія, витіснить долар. А долар – це той інструмент, який живить, перш за все, Сполучені Штати. І якщо виникне альтернативна фінансова система, то тоді нічим буде, як кажуть, в лапках грабувати світ. А це призведе до того, що і роль, яку відіграють Сполучені Штати, і відповідно їх майбутнє під великим питанням. Згадаймо депресію 30-х років в Сполучених Штатах, коли центр автомобілебудування світового Детройт пережив страшну катастрофу, як кажуть. Коли зменшили соціальні виплати, коли не було праці, коли хотілося їсти, і коли Детройт захопили банди, я не кажу негрів, я кажу чорношкірих. І коли звідти потім виїхало мільйон білого населення із-за неможливості існувати чи там нормально працювати. А між іншим, в Сполучених Штатах із 50 штатів тільки в трьох збереглося більшість білого населення. Уявіть собі, якщо долар упаде, соціальні витрати, які на цю частину населення надзвичайно великі в Сполучених Штатах, І нічим їх буде компенсувати, можете уявити, що буде в тих Сполучених Штатах. Свого роду великий дейтрот може бути. І щоб цього не сталося, треба зберегти ті фінансові потоки, які є. Це задача Сполучених Штатів. Вони якби борються за те, що вже було. А інша частина світу хоче міняти цей порядок. І не тільки Китай, це і Індія, і Бразилія, і інші великі країни з великими ресурсами. Іде перерозподіл світу. І звичайно, що коли мова йде про Китай і про Сполучені Штати, то тут ми виходимо на мегарівень або на рівень, коли йде протистояння двох рас взагалі – жовтої і білої, те, про що мова йшла у Велесовій книзі. Коли Велесова книга розповідає історію наших прабатьків, коли то біла раса доходила до Тихого океану і володіла світом, то навпаки потім жовта захоплювала майже весь світ. І отакі хвилі то в одну сторону, то в іншу. Можна вірити чи не вірити Велесовій книзі, але знову-таки точно так же, коли ми говорили, що той, хто має очі, має бачити, що ми, біла раса і жовта раса, ми кардинально відрізняємося одна від одного. Жовта раса мислить ієрогліфами, вона мислить блоками. Це формально, стандартне таке от забезпечення, яке дозволяє швидко вчитись і швидко впроваджувати те, що ти вивчив.